У токійському зоопарку Уено поповнення: у великої панди на прізвисько Сін Сін народилося дитинча. Сталося це вперше за останні 5 років.
本日11時
Близько 12-ї години дня народилося одне дитинча. Для зоопарку це велика радість, але воно тільки-тільки з'явилося на світ і дуже слабке.
動物園としては大変 嬉 しくおります。
Тому ми будемо уважно спостерігати за його розвитком.
しかしながら、ま だ 生まれたばかりの。
Панду Сін Сін разом із самцем на прізвисько Рірі 6 років тому передав Японії Китай. Цих тварин він здає в оренду на 10 років зоопаркам різних країн. Народження дитинчати привітав навіть японський уряд.
大変喜ばしく、日本全体がですね、明る くなる、そんなニュースだというふうに思います。
Вважаю, це радісна новина для всієї Японії.
Для 11-річної Сін Сін ці пологи другі. Перші були 5 років тому, але тоді маля не вижило. Про нову вагітність співробітники зоопарку повідомили в травні. Щоправда, припустили, що діагноз може бути помилковим. І все ж вони ретельно підготувалися до пологів і виходжування ведмежати. Стать дитинчати визначити поки не можна. Його вага, за оцінками фахівців, приблизно 150 грамів. Мама і маля мають здоровий вигляд.